Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Це у нас такі нечергові підсумки за тиждень, точніше навіть не підсумки, а таке трохи розмовне відео, що зараз відбувається на каналі, чому мало відео, що взагалі відбувається. Перше, відпустка — це дуже добре, але вона закінчилася. Через це я працюю по змінам, а в три зміни, коли ти працюєш ще в ніч, це дуже впливає на канал, поки в мене нема часу ним займатися. Це не означає, що я його закриваю, ні. Відоси просто будуть виходити трішечки повільніше. Із хорошого почали повертатися міньки з покрасу, які я робив ще місяць-півтора назад. Ну, ви бачили саме брутальну розпаковку з кхорнатами, варпсмітів. Хто пам'ятає мої конверсії, тот пам'ятає. Ось наш Йорберт, ім'я йому дав Олег, це все не я, і голову обрав Олег. Це мій тепер любимий варпсміт, який ремонтує техніку. Далі. Є така от погана новина, так як в мене почались проблеми з зором, мені пора вже було міняти окуляри. Я прийшов з роботи додому, на вулиці в нас було холодно мінус вісім, я прийшов додому, очки сразу запотіли. Я їх підтягнув на лоба, почав знімати куртку, очки в мене впали, розбилися, так що ех, мусить чекати авансу, щоб пройти обстеження і зробити собі нові. Тому через це я не можу фарбувати, мені дуже важко збирати. Я зрозумів, що зборка зараз е, мусить почекати. Так що десь два тижні я собі буду робити нові окуляри, тому до цього часу, е, скоріш за все, будуть тільки якісь дрібні розпаковки і буде ще посилка з аніме. Я зняв другу частину. Хто пам'ятає, я робив розпаковку аніме-карток. Вони, кстати, були класні. Потім я зробив другу частину, як вам обіцяв, за сто переглядів. Я її завантажив, але буквально через три хвилини YouTube її видалив, забанив. Тому що він обмежив перегляд відео через те, що я поставив саме опенінг із аніме, там були картки по Наруто. Я поставив опенінг і все, просто страйк. Так що мені е, відео заблокувало, я просто поміняю музику, воно вийде трохи пізніше. Далі. Ну, якщо той, така розпаковка карток набере двісті переглядів, то я розпакую двадцять упаковок по One Piece. Це моє, в принципі, саме любиме аніме. Ідемо далі. Що я встиг зробити? До нещасного понеділка. Зібрав Балістус Dreadnought.
Буде ультрамарином. Ось такий красень. Ось такий у нас просто шикарний дредноут. Зборка була максимально приємна, не очікував. Я знав, що він буде великий, бо я вже його розглядав на каналі, але я не думав, що цей мені сподобається. Далі, почав збирати далі свій Blood Pact. Так як я дуже з них фанатію і мені приносить задоволення їх фарбувати. Цей в мене зобраний з огризків, які лишилися після зборки самих-самих перших. Я ще планую йому там якісь сумочки додати, щось таке, але це не фінальна зборка. Я у нас такий хлопець з штиком, почав я вже їх навіть без шоломів збирати, трохи підбираю фарби. Деякі фарби я ще замовив, буду вчитись малювати лиця, так як вам не сподобався прошлий варіант, але наголошу, то були, як так сказати, як називаємо віпи, тобто і це все ще в процесі. Ну, допустим, що в мене повністю завершено, так це ось цей сержант Крогер. Це у нас така ім'я відсилочка, хто шарить, відпишіть в коментах. Ось сержант, він у мене як нормальна ігровуха, мені він подобається. На столі подобається. Тут пробував висвітляти, ці грані я висвітлив, але камера б'є, то це ж не дуже замітно, але вживу краще. Ось такий сержант. Є в нас їх дуже багато, дуже багато. Є в нас ось ще. Бази робив максимально просто астрогранітом. Ще про драйбрашу. Трохи підмалюю лазгани. Скільки їх в мене? Їх в мене штучок п'ятдесят. Комісар, міньки з Чорнокам'янки. Є абхюмани, бістмени, огри. Огрів я буду конверсити. Так як я не хочу трьох однакових огрів, я їх зроблю різними. Псайкери в мене всі різні. Далі що з такого? Space Marine Hero. Стара серія, придбав я його за сто гривень. Буду фарбувати в плакальщиків. В мене поки я замовив жовті кольори. Деякі кольори я ще дозамовив, але поки не буде окуляр, я не зможу нормально фарбувати, бо мені навіть на роботі зараз важко працювати і приходиться часто через силу, а я працюю з, з мілкими деталями, це дуже важко дається зараз, повірте. Далі. Як приїдуть фарби, ну це пізніше вже, ближче до під кінець місяця, я загрунтую ливник, спробую, як вони що йдуть. Тут мені не зайшов колір Imperial Fist поверх білого, чи я погано ґрунтував, чи... Ну, я вам зараз покажу те, над чим я працював. Ось цей марчик, ну тут у мене дуже погано лягла ґрунтовка, тому він так просвічується в мене. Хочу спро... Це Imperial Fist колір для моїх плакальщиків. Спробую інший. Averland Sunset і ще один жовтий, наче Е, дай Боже, Бедмун, чи якось так називається, не пам'ятаю точно. Е, цей хлопець буде вже фарбуватися, як я кольори перепробую. Е, він у нас буде плакальщиком, ламентором. Це є мій любимий лояльний орден. Е, можливо, це не точно, але можливо я зберу на п'ятсот поінтів ламенторів. Але е, якщо я їх буду збирати, то ніякі художники, виключно сам. Так як е, я фарбую сам свою гвардію хаоситську, і я буду фарбувати їх теж сам. Бо є такі речі, зрозумійте мене, в мене нема достатньо навиків, щоб пофарбувати якогось крутого героя, е, на кшталт е, мого любимого Аркоса, або ж Демон Принца, так що мені вигідніше дати п'ятсот гривень і це зробити. І плюс це потребує багато фарб, інструментів, аєра, яким я в житті ніколи не користувався, так що, думаю, ви до цього віднесетеся нормально. В мене гарно виходить робити конверсії, в принципі, суттю каналу було і робити конверсії. Я зробив ще десь шість мініатюр героїв, переконверсив, багато тактикалів, ну там десь десять мініатюр, вони зараз всі йдуть, проходять нашу покраску. Тобто я їх даю друзям-художникам, з клубу декілька дав. Також, хто присилав мені мініатюри не пофарбовані, то я на них не забив. Вони фарбуються, ми готуємо серію гайдів по покрасу. Можливо, навіть після цього відео я зроблю монтаж, ну там елементарні речі треба поставити і закину на YouTube. Далі, що з такого ще вам можу сказати. Зібрав я двох вардогів. Це була самоприємна зборка, ну, важкостей з ними не було. По ідеї, завтра до нас приїде саме абомінант, якого я збирав в покрасі від Маркуса. Ми його розглянемо на каналі вживу. Збирав я вардогів, в принципі, там теж саме ті ж самі деталі, все абсолютно таке ж, тільки просто, що ви розумієте, що вардог він маленький і він вуже, він вузький. А абомінантний десекратор і все, що там на його базі, Rampage, воно здорове. Хотів ще дуже собі деспойлер, деспойлера взяти, так як абомінант це мого близького друга, він не мав змоги зібрати, його збирав я. За що я тобі, Бодю, дякую, це мені принесло задоволення, це були такі класні п'ять вечорів, коли я так монотонно сидів, більше зачищав, ніж клеїв, але це був перший досвід збирати якусь монстру здорову. Ну, десекратора і йому подібних я не планую поки брати. Можливо, пізніше, як я розберуся з тим, що мені самому треба зібрати, так як міньок просто дуже багато, треба собі самому зібрати близько сорока-сорока п'яти мініатюр, то пізніше вже буду щось нове думати, бо я не хочу брати нові мініатюри, поки не закінчу ті, які в мене зараз є на стадії зборки, і ще треба їх дати всіх в покрас. А ви самі розумієте, що просто зараз фінансами викинути покраску цілої армії – це дуже важко.
До речі, підрахував я собі армію, скільки в мене в поінтах. Ну, паверпоінти я ще не освоїв, я тільки в Battlescribe і в поінтах рахував. В мене вийшло шість з половиною, точніше шість тисяч чотириста поінтів армія. Це якщо брати тільки хаос і хорнатів, які туди входять із демонами. Тобто і техніку там вийшло шість тисяч чотириста. Це досить так, я вам скажу, я не очікував, я думав, ну десь тисячі чотири в мене буде. Досить так назбиралось. Далі ще щось такого. Вардоги. Я їх зібрав. Зборка була приємною, магнетизація була легкою, тільки в першому випадку я переплутав полярність на двох руках, і я просто виняв одну руку, зробив іншого вардога під іншу полярність, то тепер в кожного є своя зброя, все нормально тримається. Був новий досвід з дуже малесенькими магнітами. Ніколи ще один на один не ставив, вони досить, досить малесенькі, я ними стабери зверху магнітив. Одного зараз немає фотографій, на жаль, я їх віддав покрас пару днів тому. Що там по ним? Один буде хорнатом, один у мене буде звичайним хаоситським найтом, ніякої прив'язки до альфи, до залізних воїнів там не буде. Це буде просто звичайний хаоситський рицар-найомник. Планую ще в майбутньому, як своїми міньками розгрібуся, взяти третього. Третього я дуже хочу зібрати як екзекутора, можливо, навіть його магнітити не буду, але, скоріш за все, замагнічу. Це, скоріш за все, буде арміджер, щоб робити з нього хансмена або екзек'юшера. Далі, що ще з такого? ДГ. ДГ від підписників є. Залишилося тільки дочекатись покраса чемпіона. Чемпіона буде звати Левоміколь. Це така відсилка у мого друга була Максима. Він робив кучу чемпіонів ДГ, в нього було, ну, щось таке триста мініатюр Девгарда, і в нього кожен чемпіон називався якимись лікарствами. Ну, я перше, що побачив, Левоміколь. Це той чемпіон з кулачком, з нурглінгом. По байкам, що байки я дозбирав, п'ять із десяти, надав їх уже в покрас. Поки чекаю першу партію, яке воно буде, це буде трохи пізніше. Що по великій техніці, збирав я Спартан, точніше, так, і Спартан, що трапилось? Я замовив до нього апгрейд, Land Raider апгрейд Альфа двері, там рампа і дверочки. Land Raider то Land Raider, але прийшли дверки на рінку. І я чекаю, поки мені перевиготовлять потрібні мені дверки, щоб закінчити зборку. Я бачив, Маркус робив класний Спартан, це не мій, це мого близького друга Петра. Петя, привіт. Загнав я тобі посилочку сьогодні. Далі, Спартан дуже хочеться зібрати, але через роботу і окуляри зараз е- проект просто поки зупинився. Під кінець місяця дороблю його, там я хотів деякі хаоситські біци на нього поставити, щоб він виглядав більш скорапчений. І нова схема Маркуса з металіками мені дуже подобається, більше ніж попередня, яка була з Віндикатором. Далі, які ще плани по моделі? Ну, окрім того, що мені в майбутньому буде потрібен Арміджер, для того, щоб зробити з нього Вардога, ще одного. Які у нас плани по мініатюрам? Буде мені потрібен ще один саме Віндикатор. Віндикатор сорок ка. Я його дуже хотів собі в колекцію взяти, але пізніше. Дати вже в покраску Demon Prince, бо я ще все до нього не дібрався. І з такого, що мені треба буде рішити проблему з рапторами, так як я зібрав варпталонів. В мене є варпталони, а рапторів в мене нема. В мене є вже п'ять джампаків, і я думаю, може зібрати їх на базі ем ка шість. Так як в мене є тактичка, п'ятірку я можу Єресьову витратити раді того, щоб зібрати собі рапторів. Або ж е, взяти хлопців із е, Бладів Death Company і сконверсити в Альфу, або, ну, не хочу дуже брати рапторів, вони мені по дизайну не дуже. Е, бітсів від мене в них е, дуже багато є. Ось така от е, моя задумка, поки планую на все-таки з ем ка шість їх робити, але зачекаю. Глянемо, що воно таке буде. Ну, раптори мені, в принципі, дуже будуть потрібні, так як е, на одних варпталонах далеко не підеш. Хоча вони теж свою задачу класно виконують. Ну і з такого, що ще можу вам сказати. Ну, бачите, канал прогресує, у вас, у вас вже майже п'ятсот. Е, я дав мініатюри красити, я не забув, буде розіграш, але я чекаю, поки їх покрасу. Мініатюрки то я віддав. Так, так що очікуємо, буде крутий розіграш на п'ятсот підписників. Далі мій друг з каналу Книжковий спойлер Юрій. Все мене, так сказати, як це направляє робити анотації на книжки, свої рецензії. Ну, дочитаю Малеуса, я його майже закінчив, то якось підготую вам відео про першу і другу частину книги. Постараюсь вам таке хвилин в п'ятнадцять, ну це будуть спойлери, я трошечки вже собі записничок веду. Це будуть спойлери, я вам так розкажу сам сюжет, що там відбувається. В принципі, я планував робити лорні відео, але в мене ще трохи погано з дикцією, це все важко робити, і робити сто п'ятдесят дублів я не люблю, я люблю просто отак сісти, поговорити з вами, зробити все одним кадром. Якби було, що хтось має бажання, то можна, будь ласка, зідзвонитися, записати розмову, накласти на неї картинки, можна було би обсудити якусь книгу на кшталт кампейна Облога Враксу, Мерці йдуть. Це книга про Кріг мені дуже сподобалась, одна з перших, які я читав. Анабазіс Фулгріма. Хто в темі, відпишіться в коментарях. Ось такі книги Воїни Ультрамара, це, скоріш за все, можна буде з Владом із канала Дві непофарбовані міньки обсудити. Якщо ти це дивишся, то напиши в Телеграм, будь ласка. Так що якось у нас ось так все відбувається зараз. Нема також і багато хорошого, але канал розвивається, вам цікаво, ви дивитеся, мені від цього теж приємно, що я якусь користь вам приношу. Мені вже приходило сповіщення, що скоро YouTube надасть мені монетизацію, так як зараз рамки знизили, то як буде п'ятсот підписників, то це буде не тільки розіграш, а ще й YouTube надасть нам монетизацію. То я хоча б буду знати, що я це не дарма роблю. До речі, дякую тому, хто мені раз в тиждень кидає п'ятдесят гривень на карточку. Каву пити приємно, дякую. Не знаю хто, але відпишись в коментах, може ти тут є. А, є така хороша людина, яка мене спонсує кавою, дякую. Якраз вранці йшов на роботу, перевірив рахунок, п'ятдесят гривень капнуло, дякую. Так що ось таке у нас хороше. Ну і на цій ноті я завершую цей відос. Надіюся, вам було корисно мене послухати, цікаво. Як завжди, залишаю посилання на Telegram, на YouTube канали, круті YouTube канали по Вархаммеру, типу The Beggar, Грай Торби. Інші там теж є канали, вибачайте, зараз з голови так на скору руку вилетіло. Ну, список хороший такий. Ну і там посилання на художників. І рекомендую вам стежити за інстаграм-сторінкою Orkochi. Це є наш любий соклуб Славік. Дуже класний хлопець, художник, гарно малює. Ну, самі зайдіть, подивіться. Так що ще раз всім дякую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, грайте в Warhammer, підтримуйте армію, підтримуйте Україну, донатьте куди треба. Ви знаєте, що робити. Всім щасти!